У цих катехитичних бесідах ми намагаємося зрозуміти, що таке церква. Минулого разу ми роздумували над темою апостольського передання. Ми побачили, що передання – це не збірки подій, слів, не скринька з бездушними дрібницями. Передання – це річка нового життя, що бере свій початок з витоків, від Христа, і тече до нас, залучаючи нас до історії стосунків Бога з людством. Тема передання настільки важлива, що я хотів би й сьогодні зупинитися на ній. Вона дійсно дуже значуща для життя церкви. Другий Ватиканський собор у зв'язку з цим підкреслив, що передання апостольське, передусім за своїми витоками. По своїй великій доброті Бог вирішив, що откровення, дане їм для спасіння всіх народів, повинне навіки зберегтися у всій своїй повноті і передаватися усім поколінням. Тому Христос Господь, в якому завершилося усяке откровення Всевишнього Бога, заповідав апостолам, щоб Євангеліє, раніше обіцяне через пророків, ним виконане і його вустами проголошене, як джерело всякої рятівної істини і всякого морального правила, вони проповідували усім, надаючи їм божественні дари. Далі собор уточнює, що цей обов'язок був вірно виконаний як апостолами, які в усній проповіді, прикладами і встановленнями передали те, що вони або прийняли з уст бесід і справ Христових, або дізналися за натхненням Святого Духа. З апостолами, свідчить собор, співпрацювали також апостольські мужі, які за натхненням Святого Духа записали рятівну звістку. Апостоли, предстоятелі есхатологічного Ізраїлю, їх дванадцять, як і колін обраного народу, продовжують жнива, початі Господом, і роблять це передусім вірно передаючи отриманий дар, благу вістку про царство, що прийшло до людей в Ісусі Христі. Їх число виражає не лише спадкоємність зі святим корінням Ізраїлем дванадцяти колін, але і загальне призначення їх служіння, що приносить спасіння до самих країв землі. Це можна зрозуміти з символічного значення, яке мали числа в семітському світі. дванадцять – це результат множення досконалого числа три на чотири, тобто на число, що символізує чотири сторони світу, весь світ. Спільнота, що народилася з євангельської звістки, усвідомлює, що зібрана словом тих, хто першими набув досвіду спілкування з Господом і були послані ним на місію. Вона знає, що може розраховувати на водійство дванадцяти, так само, як і тих, хто поступово приєднується до них, ставши наступниками в служінні слова і в служінні на благо єдності. Отже, спільнота усвідомлює обов'язок передавати іншим радісну звістку про реальну присутність Господа і його пасхальної таємниці, діючої в дусі.
Це добре видно в деяких уривках епістолярної спадщини Павла. «Я передав вам спочатку те, що й сам прийняв». І це важливо. Святий Павло, як відомо, спочатку особисто покликаний Христом, є істинний апостол. І проте і для нього головним чином має ціну вірність тому, що він отримав. Він не хотів винаходити нове, Павлове християнство, і тому наполягає: «Я передав вам, що й сам прийняв». Він передав первинний дар Господній, спасительну істину. Пізніше, наприкінці життя, Павло пише Тимофію: «Бережи добрий завіт Духом Святим, що живе в нас». Це переконливо показує і древня згадка приблизно двохсотого року про християнську віру, що належить Тертуліану. Апостоли передусім свідчили про віру і заснували церкви в Юдеї, а потім відправилися світом, сповіщаючи теж вчення тієї ж віри народам. Так само вони в кожному місті засновували церкви, від яких отримали паросток віри і насіння вчення інші церкви. Та постійно отримують нові церкви. Тому вони і самі зараховуються до апостольських, як пагони апостольських церков. Ватиканський собор пояснює, передане апостолами охоплює все те, що допомагає роду Божому вести святе життя і множити віру. І таким чином церква у своєму вченні, житті, богослужінні безперервно зберігає і передає усім поколінням все те, чим вона є, все те, у що вона вірує. Церква передає все те, чим вона є, і все те, у що вона вірує в культі, житті, вченні. Отже, передання – це живе Євангеліє, сповіщене апостолами в його цілісності, виходячи з повноти їх унікального і неповторного досвіду. Їх працями віра передається іншим, нам, і так буде до кінця світу. Тому передання – це історія духа, діючого в історії церкви через апостолів і їх наступників у вірному продовженні первинного досвіду. Як пояснив папа святий Климент Римський наприкінці першого століття, апостоли були послані проповідувати Євангеліє нам від Господа Ісуса Христа, Ісус Христос від Бога. Христос був посланий від Бога, а апостоли від Христа. Те і інше було в порядку по волі Божій. І апостоли наші знали через Господа нашого Ісуса Христа, що буде розбрат про єпископську гідність. З цієї самої причини вони, отримавши досконале передбачення, поставили вищезазначених служителів і потім додали закон, що, коли вони спочинуть, інші випробувані мужі переймали на себе їх служіння. Цей ланцюжок служіння не уривався досі і не урветься до кінця світу.
Повноваження, доручені Ісусом апостолам, вони передали своїм наступникам. Вийшовши за рамки особистого досвіду спілкування з Христом, досвіду унікального і неповторного, апостоли передали своїм наступникам знамените доручення йти у світ, отримане від Учителя. Слово «апостол» якраз утворене від грецького дієслова «апостолейн», що означає «посилати». Послання апостолів, як видно з дев'ятнадцятого та двадцятого віршів з двадцять восьмого розділу Євангелія від Матея, припускає пастирське «навчайте всі народи», літургійне «хрестячи їх» і пророче «навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам», служіння, що підтверджується близькістю Господа аж до кінця часів. Я з вами по всі дні до кінця віку. Так, інакше, ніж апостоли, і ми набули істинного особистого досвіду присутності Воскреслого Господа. Саме через апостольське служіння сам Христос приходить до покликаного до віри. Тимчасова прірва здолана, і Воскреслий сьогодні живе і діє, віддаючи себе нам у церкві і світі. У цьому наша велика радість. У живій річці передання Христос не відокремлений від нас двома тисячоліттями, але дійсно є присутнім серед нас і дарував нам істину, дарував світло, що допомагає жити і знаходити дорогу в майбутнє.